Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. В народі кажуть: вік живи, вік учись. І саме це ми зараз з вами будемо робити на чужих помилках. Послухавши зараз репліку політика Володимира Гройсмана, пропоную виявити в ній чотири помилки. Отож, увага!
Органів, щоб вони прокоментували, що відбувалося в Дніпропетровську. І коли мені занесли записку десь біля одинадцятої години про те, що силовики прибули, я думав про те, що вони зараз проінформують.
Перші дві помилки пов'язані з наголошуванням слів. Не занесли і прибули, а занесли і прибули. Наголошувати треба останній склад. Занесли, прибули. До речі, так само наголошуються дієслова віднести, принести, занести, перевести. Третя помилка так само типова. Пан Володимир шокає. Запам'ятайте, треба вимовляти два звуки «ш» і «ч». Що? А яка ж четверта помилка? Біля одинадцятої ночі. Не біля, а близько. Біля вживаємо тоді, коли говоримо про відстань. Наприклад, я зараз стою біля дошки, а ви біля комп'ютера або телевізора. Коли ж називаємо приблизну кількість, то ось тут треба вживати прийменник близько, а не біля. Близько одинадцятої години. Отже, правильно сказати «я лягаю спати близько одинадцятої години», або словник містить близько ста двадцяти тисяч слів. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Угу.